Мої вітання. <clears throat> 16 вересня. Дивимося по цій сім'ї. Тут Карпатка. Що тут робиться? Бджола є. Трошки. Що в них на сьогоднішній день? Значить, полоску одну вже згризли. Тут залишилося трошки. Так, ну що в них тут робиться? Бачимо, вони поприбудовували мостики отакі. Зараз ми їх повидаляємо швиденько. Це прополіс. Ось так вони гарно роблять собі всі щілинки зверху вони замазують, заліплюють, щоб було в них гарненько, тепленько зверху, щоб не було ніякого сквознячка. Протягів, щоб ніяких не було. Так, що ж тут робиться в гнізді? Вже майже 6 година вечора. Цю рамочку я на видалення, мабуть, поставив на край, так? Ну, бачимо, що бджоли є. Є бджоли трошки. Отака рамка. Ну, тут і меду щось є. Буде видно там, що там робить. І з ними так, поставимо сюди. Наступна рамочка. Так, ну, на даний бачимо піврамки, і тут то трошки залито. І тут треть рамки до піврамки, тут пергова рамочка, вона пергова рамочка. А тут полоска стояла. Бачите, там де полоска, вони прогризають і вибирають там мед. Одна рамочка. Оце важка. Тут вони щось печатають. Таке наявність меду. Бачимо, тут теж вона з пилком. З пилком. Тут я їх буду, тут 8 рамок. На одну рамочку скорочу їх, мабуть. І поставлю заставну. Що тут дивимося? О, ця рамка 2/3 медова. Сонце з тої сторони трошки погано видно. 2/3 медова. Матка минулорічна. Зараз, якщо побачимо матку.
То подивимося на неї. Що тут у нас? Трошки розплоду є. І ось бджола жовтенька, щось десь пилок якийсь носить. І тут розплід є, який у нас закритий. Ось тут п'ятнишко розплоду закритого. Мабуть, вони зимуватимуть на шести рамках. Оці бджоли. Меду достатньо в них. Так, матка з міточкою повинна бути. Жовтенька міточка. І бджоли жовті зверху десь у пилку. Бачимо, що не менше, ніж по пів рамки меду є у кожній рамці. Це буде достатньо їм. Тут так само. Ну, матки не бачу. Матки не бачу. Це така кількість бджоли, бачимо, що вони. Це тут 8 рамок зараз. А будуть вони зимувати при складанні гнізда на 6 рамках. Так, зараз цікаво було б матку побачити. Бачили, скільки розплоду залишилося. Так. Оце ці дві рамочки видаляться. Ось. І вони будуть, бачите, недобудована рамочка. Вони на наступний сезон добудують. Оці дві рамочки, оця і оця видаляться. А на тих шести будуть зимувати. І ця недобудована вон знизу. Тому я їх зразу на край поставлю. Сюди на цю сторону. Це буде в мене західна і туди північна сторона. То я їх з цієї сторони на південну сторону буде в мене гніздо складене. Південно-східну сторону. Льоток на південний схід розташований. У мене стоять так вулики. Так, ще раз переглянемо маточку. Цікаво було б побачити. Так, ось так. Ага, то <coughs> правда. Де ж та маточка? Бджоли самі поскладали щось тут. Спокійні бджоли. Бачимо. Тут рамка така. Ось, і знизу вони чомусь пилок поскладали. Розплоду немає, пилку наносили. На кожній рамці знизу пилок поскладали, перга. Так, отут, можливо, десь і матка повинна бути. Ну, як не найду, то не найду, так і буде.
Оце весь розплід на рамці. Отут знизу трохи підсіяного немає, бджола виходить і підсіяного розплоду немає. Такий восьмирамочний вулик. Ну, не знайшов матку, то не знайшов. Так, ось так. Ну, це можна сказати вже гніздо. Осталася одна тільки обробка від кліща. Ось так. Тепер візьму, струшу ці рамочки, щоб бджола пішла, тут матки немає. А, ось маточка. Маточка чомусь ходить на медовій рамці. Двохрічна матка. Так. Зараз я її попробую взяти. Мічена матка. Крила в неї обгризені. Невеличка вже. Ось маточка. Карпаточка. Ну, цей рік попрацювали. Так, у вулик вона пішла. У вулик. Ці струшу. Ось такі маломедні рамки. О, такі рамочки вони будуть потрошку туди, де їхнє гніздо, будуть переносити. Так, все. Ну, це я довго тут возився. Шукав матку, а так і ось так наверх. І все. Хай отакий стан сім'ї. Я думаю, таке і в інших сім'ях по кількості запасів.